У Гостомелі в черзі у дитячий садок на 2017 рік перебуває понад 300 дітей. І багато з них мають реальний шанс піти у дитячий колектив наступного року. У селищі планують відкрити новий дошкільний заклад на 140 місць по вулиці Остромирській.
Ми провели рік занадто плідної роботи, і за цей рік ми маємо зараз уже в наявності два проекти. Перший проект – затверджений звіт та проектно-кошторисну документацію. Відповідно до цього експертного звіту ми розпочали та завершили успішно процедуру відкритих торгів на будівництво дитячого садочка. І 26 жовтня ми вже підписали договір із переможцем електронних торгів в системі «Прозоро».
Ситуацію контролює селищний голова Юрій Прилипко. Вже укладено договір із переможцем відкритих торгів державним підприємством «Київоблбудінвест» на суму більше 16 мільйонів гривень. Підрядники отримують 30% від закладеної в бюджеті суми вже до кінця року.
Мы должны их обеспечить самой строительной площадкой, это входит, ну, по закону в функцию заказчика. Сама строительная площадка должна быть подготовлена, на ней должны быть сети электрические, должен быть водопровод, ну все, что необходимо для того, чтобы строился садик. Вот этим мы сейчас занимаемся. Но на какой стадии, я думаю, что процесс уже пошел, и стадия уже для того, чтобы начать эти работы, завершающие с нашей стороны.
Проблеми з запуском будівельних робіт ще багато. В першу чергу це стосується комунікацій, які фактично відсутні в районі Кимерки. Та незважаючи на всі труднощі, садок планується здати в експлуатацію вчасно.
Строители выезжали на площадку, те, которые выиграли тендер. Вчера, сегодня они приезжали. Сегодня мы встречались с ними. У нас проблемы с энергоснабжением садика, потому что тот район, как он называется, Кимарка, вроде так, вот он слабо обеспечен электричеством, и нам необходимо выполнить те технические условия, которые нам дало облэнерго в прошлом году. Там, ну, необходимо выполнять такие объемные работы, как дополнительно там подстанцию ставить, чтобы у нас там и школа будет строиться, и садик.